Заяви кремлівських посіпаків про те, як деяку маячню, знову досить епічну, видав керівник військ радіохімбезпеки Ртіщев. Далі вам зацитую. Він говорив про те, що Єрмак виготовляв брудну бомбу проти Ерефії, особисто керуючи поставки ядерного палива в Україну. Чесно, я не знаю тут, з чого почати це коментувати. І е, пряма цитата, яка була, е, знову ж таки, вибачайте за російську мову, далі цитую, що які тези говорились. Говорилось про те, що расширение военно-биологических программ НАТО создает угрозы режиму нераспространения биологического оружия. <laughs> Дуже багато питань до Російської Федерації і до біологічного оружия в їхньому уявленні. Бывший глава офиса Зеленского Ермак лично курировал а, ввоз отрабат... отработавшего ядерного топлива на Україну. А, ну, я не знаю, чесно, давайте ще декілька цитат зачитаю. Те, що говорив, знову ж таки, безпосередньо керівник військ радіохімбезпеки Ртіщев, але я думаю, що ви і без проблем самі в коментарях можете дописати свої думки, прокоментувати, як ви взагалі вважаєте, як ви можете так висловитися з приводу цього. І ще дописували про те, що в ноябре предотвращены диверсии Киева с использованием токсичных химикатов в отношении российских военных и властей воссоединенных регионов. Киев предпринимал попытки применить беспилотники по химическим предприятиям в Великом Новгороде и Россоши. В случае радиационной аварии на Украине заражению подверглась бы значительная часть ее территории и Европы. Ну, дуже багато в них питань, чесно кажучи, до них. Ввоз на Украину отработавшего ядерного топлива формирует риски создания так называемой грязной бомбы. Досить цікаво, так, що рашисти вже який рік війни повномасштабної все ніяк не заспокоїться з приводу цієї грязової бомби, яку вони собі самі вигадали. Ну і там ще дуже багато було заяв. Якщо чесно, не думаю, що є сенс їх зачитувати, тому що дійсно дуже і дуже там багато таких, знаєте, багато дезінформації про те, що ми там і використовували хімічні средства боротьби з, боротьби з безпорядками, ми і використовували запрещений хлорпікрин, як вони говорять, Д Н Р, Л Н Р, тайники з бойовим отравляющим веществом обнаружены были і в Белгородській області. Досить цікаво, що ми ж про це не знаємо. Ну і дуже багато там іще і про е, припортовому заводі Одеському, і знову ж таки дуже багато заяв. І знаєте, вже наші ЗМІ коментують про те, що ну реально однозначно їм вже треба вручати премію Дарвіна за такі слова, за такі вислови.
І всі ми пам'ятаємо з вами заяви про бойових голубів, так, вони вже зараз дещо відійшли в минуле, зараз нові грязьові бомби, нові там проблеми у рашистів з нами, про що ми не знаємо. Ну і знову ж таки тепер хімічний розгін уявних демонстрацій, брудна бомба і забруднення Дніпра увірвались в топ цих висловлювань від рашистів. Ну і ще маємо змогу з вами заслухати знову ж таки і від самого керівника військ радіохімбезпеки про те, як Єрмак виготовляв брудну бомбу проти Ерефії. Звичайно, ми з вами розуміємо, що все це повний бред і несенітниця. Тож далі давайте ще заслухаємо це.
Менее серьезные опасения вызывает деятельность Украины в сфере обеспечения радиационной безопасности, включая попытки ядерного шантажа со стороны Киева. Особая роль в этом принадлежит бывшему главе Офиса президента Украины Ермаку. Он лично курировал организационные, логистические и финансовые потоки ввоза на Украину отработанного ядерного топлива без уведомления МАГАТЭ и других профильных организаций. Маршруты поставок были организованы через Польшу и Румынию. Это создает риски создания так называемой грязной бомбы с последующим ее применением под чужим флагом. Об этом свидетельствуют имеющиеся в нашем распоряжении методики обучения представителей эс бэ у.
Ну і крім того, до речі, оперативно з'являється інформація від Ушакова, адже Ушаков припустив, що на Донбасі не буде ні російських, ні українських військ після припинення вогню. Але, можливо, Росгвардія та поліція, зазначають РосЗМІ. Можете свої думки також дописати, але поки вони розмірковують і знову ж таки починають погрожувати, будемо говорити про те, як в них палає. Адже сили оборони в тилу відпрацьовують кожного дня досить таки ефективно, і стало відомо, що дрони рознесли один із найбільших ен пе зе Російської Федерації, і ба більше там вирує пожежа. Ну і на екранах ви можете побачити наслідки цієї атаки. Йдеться про те, що безпілотники влучили по стратегічному підприємству, яке знаходиться за сімсот кілометрів від Москви. У ніч на дванадцяте грудня безпілотники атакували один з найбільших нафтопереробних заводів. У ер еф йдеться про ен пе зе у Ярославлі. За даними російських пабліків та очевидців у соціальних мережах, у місті пролунало щонайменше сім вибухів. І перед цим місцевий губернатор також попереджав про безпілотну небезпеку в регіоні. В мережі з'явилося фото та відео з яскравою загравою та стовпом диму над промисловою зоною. І це один з п'яти найбільших нафтопереробних заводів Російської Федерації, здатний переробляти близько п'ятнадцяти мільйонів тонн нафти на рік. Підприємство виробляє широкий спектр нафтопродуктів. Ну і знову ж таки в мережі з'явилося відео на якому навіть видно і момент самої атаки, потужну пожежу внаслідок влучання, і наразі росіяни все ж таки замовчують наслідки цих ударів. Однак Міністерство оборони Російської Федерації заявило, що протягом ночі їхня протиповітряна оборона нібито знищила дев'яносто безпілотників, а от найбільшу кількість безпілотників, йдеться про шістдесят три одиниці, повідомляється, що збито над Брянською областю. Ще вісім дронів нібито збили над Ярославською областю, чотири над Московським регіоном, по три над Смоленською і Тверською областями, також акваторією Чорного моря, по два над Тамбовською, ну і по одному над Орловською та Ростовською областями. Ну і на цьому також приємні новини не завершуються, адже у російському Орську також вирує пожежа на механічному заводі, про що повідомляють місцеві канали. Ба більше, на цьому заводі виробляється продукція для оборонної промисловості, йдеться про гільзи та комплектуючі для ер ес зе ве, а також обладнання для нафтогазового та цивільного секторів. Ба більше, в російському місті Орськ сталася пожежа на механічному заводі, і про це повідомляє телеграм-канал Астра. Багато кадрів публікують з місця події. Ну і підприємство входить до структури технодинаміки, що належить держкорпорації «Ростех», і згідно із буклетом компанії, завод виробляє понад половину артилерійських гільз, окремих калібрів У Р Ф та комплектуючі для реактивних систем залпового вогню. Про пожежу спершу заявили місцеві мешканці. Пізніше регіональне ем ен ес підтвердило займання, зазначивши, що на місці працюють двадцять дев'ять рятувальників і дев'ять одиниць техніки. За їхніми даними, загиблих чи травмованих, звісно ж, немає, а технологічний процес підприємства буцімто не порушено. Офіційних причин пожежі не назвали, за деякими повідомленнями перед займанням міг статися вибух. А от голова міста також подію поки що не коментував, будемо чекати. Можливо, з'являться коментарі, можливо, ні, але все ж таки, коли палає на території Російської Федерації, ми не можемо не радіти, адже бачимо, що вкотре і наші сили оборони продовжують завдавати прицільних ударів по військовій інфраструктурі ворога, що унеможливлює його далі продовжувати війну, хоча ми розуміємо, що вони все ж таки ще мають ресурси та сили це робити, про що рашистський диктатор Путін також попередньо заявляв, що він дав наказ своїм військовим продовжувати так звану ес ве у, так вони називають саме російсько-українську війну.